Мене виховували з тією думкою, що рано чи пізно людину оцінюють за її добрі вчинки, що треба дочекатися, коли тебе люди похвалять і добро завжди вертається. Нам про це товкмачили в школі, що я остання буква алфавіту, тому треба завжди жити заради когось, найперше заради світлого майбутнього. Тому мене зовсім не бентежило те, що Гришко, який списує у мене випускну контрольну, дарує квіти Аллі. Я була переконана, що ще трохи потерпіти, почекати, поробити добро, і він оцінить мене. Так і сталося. На випускному між ними пробігла чорна кішка, і раптом Гриша, красень школи, бере мене танцювати, і весь вечір не відходить від мене і тільки глипає з-під лоба на Аллу. А я ж що? Я ж переконана, що доля нарешті поставила всі крапки над «і». Відтоді Гриша почав до мене ходити, а я ніяк не пов'язувала це з тим, що Алла має багатого залицяльника, а коли пішли чутки, що вона вийшла заміж, то й Гриша мене потягнув давати заяву. Звичайно, я розуміла, що його любов так швидко не пройде, але ж я бачила, що маленькі кроки до мене він вже робить, а там все вже покотиться як по маслу. Головне зараз мені не опускати руки і піднатужитися. Я блискуче вчилася, мала пристойну стипендію, і ми жили з Гришею в гуртожитку, бо ж уже чоловік та дружина.